Щоб спрогнозувати правильний зовнішній вигляд майбутніх керамічних реставрацій, моделюється цифровий дизайн посмішки DSD – Digital Smile Design. Для цього потрібно відсканувати щелепи внутрішньоротовим 3D-сканером та відправити їх в лабораторію, де технік моделює цифровий дизайн кожного зуба. На моделі можна добре побачити, наскільки збільшується об'єм зубів, їх розмір та довжина. Це наповнює та візуалізує посмішку. Саме такий вигляд будуть мати майбутні вініри. STL-файли з цифровою візуалізацією роздруковуються на 3D-принтері, і ми отримуємо фізичні моделі щелеп. По цим моделям я спеціальним силіконовим матеріалом роблю мантелі. Це такі матричні конструкції, внутрішня поверхня яких формує обрис майбутніх вінірів. Всередину цих мантелів заливаю самотвердіючу пластмасу і поміщаю на зуби пацієнта. Матеріал заповнює простір між неопиленими зубами та стінками мантеля і застигає. Я забираю залишки, і в результаті ми побачимо майбутній вид вінірів наживо ще до обробки зубів. Завдяки цій процедурі пацієнт може побачити запланований результат не на картинці, а в дзеркалі в реальному часі. І у разі необхідності можливо вносити корективи, якщо є зауваження з приводу розміру, форми чи довжини. Заодно пацієнт може деякий час побути з мокапом, перевіривши комфорт в розмові, дикції та прикус. Потім я, опираючись на форму мокапа після знеболення, проводжу препаровку твердих тканин зуба для подальшого сканування щелеп, щоб по ним в лабораторії зробили керамічні реставрації.